Що, ви досі не були моїм клієнтом Farmasi? Дуже дивно, адже це крута сертифікована продукція, яка має бути в кожному домі. Починаючи від зубної пасти, закінчуючи вітамінами, асортимент дуже широкий. Став лайк на цьому відео, підписуйся і дивимося розпаковочку, що замовляють мої клієнти. І так, ось такий шампунь з лавандою замовила клієнтка. До речі, це вже, мабуть, п'ята бутилочка. Потім ось така новинка у Farmasi – це вітаміни, жіноча формула краси. По одній капсулі один раз на день. Що вони роблять? Вони покращують структуру нашого волосся, зміцнюють наші нігтики та покращують стан шкіри. Потім ось такі парфумчики. Парфумчики у Farmasi – це аналоги дорогих брендів. Що це мається на увазі? Якщо ви заходите в дорогий парфумований магазин, чуєте якийсь аромат, то от Farmasi такі нотки може повторювати у своїх парфумчиках, але ціна в рази менша. По стійкості вони тримаються весь день, дуже класні аромати. До речі, це мій улюблений Vibrant Aura, а це новинку замовила також цієї серії, називається Velvet Blossom. Серветки для прибирання. Вони покращують життя кожної господині на кухні, адже з ними ваше прибирання буде в рази швидше відбуватися. Далі, ось такий крем для шкіри навколо очей, відбілюючий. Дуже класно відбілює пігментні плями, зменшує зморшки та висвітлює шкіру. Крем для шкіри 30+, денний з SPF 30. До речі, незважаючи на те, що не світить сонечко, на дворі похмура погода, але SPF захист має бути у вас щодня на обличчі. Це запорука красивого тону шкіри. Гель для душу, кокос та ваніль, неймовірний аромат, кремова текстура, дуже-дуже гарно піниться. І ось такі засоби також для прибирання. Це ось такий антинакип, яким можна мити акрилові ванни, душові кабіни, електричні чайники. Тобто це засіб, який дуже класно усуває наліт та іржу. Аж дві бутилочки. До речі, у Farmasi навіть бутилочки, вони є біорозкладними і не шкодять нашому довкіллю. А яка екологія вашого будинку? Чи задумалися ви над цим питанням? Погляньте навколо себе, скільки у вас в будинку хімії. Чи впевнені ви, що ця продукція сертифікована? Я впевнена, що у Farmasi продукція сертифікована. Я бачила виробництво цієї продукції і можу сміло вам її рекомендувати. Все, пока-пока, до наступних відео. З вас лайк та підписка.